Черкащанка Алла Плахтій жодного дня не може прожити без руху. Навіть коли у неї вільний день від роботи чи навчання, вона обов'язково наповнює його новими та цікавими справами. Постійно в русі, постійно з позитивним ставленням до світу, прагненням щастя та успіху дівчина обожнює активний відпочинок та спілкування з цікавими людьми. Головним же завданням, яке вона поставила перед собою, допомога всім, хто дійсно її потребує. Тож працездатності та самовідданості добрим справам цієї дівчини можна хіба що позаздрити і повчитися. У свої 20 років Алла встигає навчатися аж на двох факультетах Черкаського педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Перша освіта, яку здобуває – видавнича справа та редагування, друга – фізичне виховання. Між тим, дівчина закінчила курси масажу і вже зараз допомагає людям, які мають проблеми з хребтом та інші захворювання опорно-рухового апарату. А ще у Алли безліч усіляких захоплень та хобі, що наповнюють її життя яскравими враженнями. Галина Мазур знайома з Аллою вже 5 років. За цей час дівчата знайшли багато спільних інтересів та стали найкращими подругами. Галина зізнається, що Алла завжди надихає її на підкорення нових висот. І робить вона це не словами, а своїми вчинками.
Алла моя досить така цікава і найкраща моя подружка, досить цікава особистість. Мені завжди подобається за нею спостерігати, тому що це людина, яка постійно рухається вперед, це людина, яка ніколи не стоїть на місці. І що найцікавіше, це те, що вона постійно аналізує свої вчинки, вона постійно аналізує людей, якісь ситуації. І вона позитивно впливає і на мене, тому що якщо я, наприклад, можу про це не думати, Алла наштовхне мене на це, і я також починаю аналізувати своє життя. Завдяки їй також я починаю думати, що, наприклад, щось для мене, можливо, було нереально, а от вона, наприклад, здійснила свою мрію, і я думаю, це реально, якщо там Алла змогла. І таким чином вона мене також мотивує до того, аби я також не стояла на місці, рухалася вперед. Це людина, яка постійно турбується про тебе, тобто телефонує. Це не та категорія людей, яка живе своїм життям, хоча у Алли постійно завантажений день, і постійно, коли я їй телефоную, вона: «Галя, у мене там тренування, Галя, я там, там, я там зайнята». Але це людина, яка, незважаючи на свій такий щільний графік, вона зателефонує, запитає, як ти, що ти.
Взагалі, як у тебе справи, чи треба тобі допомога. Це людина, яка буде постійно перейматися твоїми проблемами, вона буде телефонувати тобі, вона буде ходити там на тренування, але вона буде думати про тебе, <laughs> що у тебе сталося, як тобі допомогти.
Гарні слова на адресу дівчини знайдуть усі, хто з нею знайомий. Сергій Яковенко неодноразово бачив, яка Алла в роботі. Про її найкращі риси характеру він говорить із захопленням.
Алла дуже спокійна, уважна, уважно ставиться от до своєї роботи безпосередньо. І від неї тільки відчувається також позитив такий, от, підтримка, збадьорення.
Одне із найяскравіших захоплень Алли, яке стало вже стилем її життя, це участь у вогняних шоу. Разом з однодумцями із театру вогню «Сварожичі» вона влаштовує незабутні видовищні програми. Оригінальні номери, яскраві костюми і театралізовані постановки дивують усіх, хто хоч раз потрапив на виступ. Тільки уявіть собі ніч, динамічна музика, молоді люди у незвичайних костюмах виписують палаючими факелами у темному небі неймовірні візерунки. Це видовище має фантастичний, чаруючий ефект. Алла розповідає, що до театру «Сварожичі» потрапила випадково, хоча вже давно мріяла навчитися усіляким трюкам із вогнем. Своїм умінням дівчина завдячує Олександру Воробйову, учаснику проекту «Україна має таланти». Саме він навчив її усім премудростям із вогнем.
Я взагалі побачила по телебаченню Оксану Блащук і дуже загорілася, тому що мені дуже захотілося, але це було для мене тоді нереально, тому що я нічим таким не займалася, так трошки танцями, трошки гімнастикою, але професійно не займалась. От. А тоді просто ми колись йшла по вулиці і побачила Сварожичів, як вони виступали. І також мені дуже захотілося, я не знала, як з ними зв'язатись. І от тоді мені просто позвонили і сказали, що вони набирають людей нових. Я дуже зраділа, ну ніби сам Бог послав, <laughs> наче, і все зробив. І прийшла, почала займатися, десь на навчання мені 3 місяці потрібно було, і вже через 3 місяці я почала брати участь у виступах.
Олександр Воробйов, який першим заснував у місті Черкаси театр вогню, говорить, що головне у цій справі – не боятися полум'я. Вогонь ніколи не вчинить опіку, якщо у людини немає перед ним страху.
Головне, щоб у людини було бажання велике. Тоді вона, люба людина можна вивчити за 2 місяці, щоб виступала вже на публіку. Так, поначалу І по собі може бити людина, але ми тренуємо без вогню. Це щоб людина привикала поступово до інструменту, а потім уже з вогнем, але вже тут ще відчуття таке, що коли вогонь вже горить, він же ж коли розкручує, ще й гуде, щоб ще й цього страху не було. І щоб не боялись, що коли вогонь до них буде приторкатись. Ну, Алла десь 2 місяці займалась і потім вже почала з нами виступати. Дуже слух'яна, все, що їй говорили, то вона виконувала і так, бо якщо в людини є бажання навчитися і головне, щоб слухатись, то швидко людина може навчитися.
Свою ученицю Олександр завжди хвалить. Говорить, що здібна дівчина приваблює його не лише як професіонал фаєр-шоу, а й як добра та гармонійна особистість.
Вона дуже хороша людина, дуже спокійна, витривала. Ну і сама як людина гарна, і духовно, і так, і гарна сама по собі.
Алла Плахтій говорить, що найбільше їй подобається у цій справі приносити задоволення іншим. Вона сама отримує неабияку насолоду, коли бачить щасливі та захоплюючі погляди глядачів. Дівчина говорить, що їхній театр об'їздив із виступами вже всю Черкащину. Головне ж бажання, яке має у цій сфері, потрапити на фестиваль вогню, що відбувається у Києві та Львові.
Спочатку було дуже страшно, тому що, знаєте, коли щось таке нереальне і щось дуже хочеться, але оце бажання робити щось, що не роблять інші, мотивувало. Тому перший раз, коли я взяла вогонь, перший опік отримала, ну, невеличкий на руці, але після того більше, слава Богу, жодних опіків, тому що, ну, от коли ти не боїшся вогню, то він тобі не принесе нічого поганого. Ну, що я відчуваю, по-різному буває. Звісно, це великий викид такої енергії і позитивної, і коли вкладаєш в це ніби як душу, ну, це дуже класно. Особливо, коли виступаєш і людям подобається, коли бачиш ці <laughs> очі, коли всі ого, як це круто, то хочеться виступати, хочеться дарувати людям радість. Тим більше ми дуже часто виступаємо на весіллях, і коли молодим даємо факела, і вони запалюють гарячі серця, і просто і всі, ну, це такі моменти, дійсно вогонь – це така стихія, на яку можна дивитися вічно. Тому Це таке, ну, це йде від душі.
Окрім фаєр-шоу, Алла має ще дуже багато захоплень. Одне з них, яке вона називає покликом душі – допомагати людям. Разом із членами громадської організації «Соціум» дівчина допомагає у реабілітації інвалідів. Така реабілітація включає в себе гімнастику для дихання, вправи для суглобів, рухи в кінцівках, а також плавання та вправи за методикою гідрокінезотерапії, що здійснюється безпосередньо на відкритому повітрі, на березі та у річці Дніпро.
Я зрозуміла, що потрібно розвиватися далі, і мій вчитель Назаренко Станіслав, він інструктор з ЛФК. От, і пояснював мені, що масаж це не може бути якісним без фізкультури, тому що фізкультура – це основа всього. От, і я почала тренуватися, почала розвиватися, також поступила на факультет фізичного виховання, закінчила фітнес-курси. От, і працюю в такому комплексі і масаж, і ЛФК. І ми вже 2 роки працюємо літом на пляжі. Минулого року ми відкрили пляж для людей з особливими потребами на Живчику. І 2 рази на тиждень ми працюємо, у нас команда волонтерів безоплатно. От я, Назаренко Станіслав і Дмитро Валяєв. Ми працюємо там, я допомагаю. Проводиться реабілітація в воді, це називається гідрокінезотерапія, де ми одягаємо на людей спеціальні жилети і за допомогою цього вони працюють у воді, так як, наприклад, на суші люди з обмеженими можливостями можуть не все виконувати, а у воді більша можливість. От, і також на суші ми робимо розтяжки, ну, працюємо, сподіваємося, це більше розвивати. От. Є результати, люди ходять і задоволені, і, в принципі, це класно допомагати комусь.
У програмі літньої реабілітації на Дніпрі брав участь Сергій Яковенко. Його інструктором була саме Алла. Хлопець говорить, що вправи, запропоновані спеціалістами, йому дуже допомогли. І в жодній лікарні він не відчував такого полегшення, як займаючись із інструктором біля води.
Ці заняття я відчув їх користь на собі, так як заняття проводяться як на суші, це розминка різного роду, масаж і заняття в воді.
Ефективність, ну, буквально за кілька от занять. І що саме цікаве, інструктори мені сказали те, чого навіть про стан здоров'я, ну, хребта не казали, ніхто з лікарів цього не казав і не помічав, і рекомендацій не давав, які вправи от потрібно виконувати, щоб, скажімо, поправити здоров'я хребта. Рух лікує, можна сказати, все, всі захворювання, адже це, ну, в основному ходили от після інсультів люди, адже там впливає інсульт на рухову систему. Також із захворювання от хребта, от, ну, якби, системи опорно-рухової системи. І доволі всім подобалось, і всі відчували цю ефективність. Адже часто на масажах і от в ЛФК от, воно трохи не дає того ефекту, а тут ефект набагато більший був. Тим більше плюс вплив от природнього середовища, що на Дніпрі вода, от, сонце, повітря, воно також ефект давало.
Алла завжди знайде гарне слово для кожного, хто її оточує. А ще вона обожнює дарувати своїм друзям подарунки. Звичайно, завжди хоче вигадати щось оригінальне. Так, готуючи сюрприз для своєї подруги, яка живе в Італії, Алла вперше зробила ляльку-мотанку. Процес створення оберегу її настільки захопив, що вона почала вже більш професійно займатися створенням національних сувенірів. Дівчина і нам показала одну із своїх робіт.
Головне в ляльці-мотанці – це те, щоб однією ниткою перемотати повністю всю ляльку і не відривати нитку. Кажуть, що не можна брати ножиці і різати, вирізати, але якщо так подумати, то <laughs> як її, в принципі, робити? Тканину не всю можна порвати. От дуже багато про ляльку легенд і походжень, те, що, наприклад, ляльку робили і коли дитинка народжувалась, як оберіг, і робили також, коли дитинка хворіла, клали ляльку біля неї, вона забирала всю хворобу і тоді її спалювали. От, я виготовляю ляльки на подарунок і вважається це як оберіг, але насправді будь-яка річ, яку ви зробите своїми руками і подаруєте людині від чистого серця, це буде оберіг. Чи це буде малюнок, чи це буде щось з дерева виготовлено, будь-що.
От. В принципі, ляльки ніколи не виходять однакові, тому що я сідаю, починаю робити, і по ходу от вона яка є, <laughs> така і є. Коли також просять зробити на замовлення, то теж не завжди виходить так, як люди просять, бо воно руки самі роблять ніби. І люди просять зробити якось от тільки так, а хочеться зробити інакше, <laughs> і нічого з собою вдіяти не можна.
При створенні ляльки-мотанки потрібно дотримуватися деяких правил. Скажімо, щоб вона справді служила оберегом, їй ні в якому разі не можна робити обличчя. Всі головні правила Алла знає, про них розповідає і нам.
Хрест – це просто також як оберіг. Тобто для православних, для християн це, в принципі, нормально і це йде як оберіг. Також ляльки можна робити без хреста. Але не можна ні в якому разі робити обличчя, тому що говорять, що якщо робиш обличчя ляльці будь-якій, в неї може вселитися злий дух. Через те лялька без обличчя, вона ніколи не буде нести негатив, тільки позитив. В мішечку лаванда. Це я різні кидаю трави і для запаха, і лаванда, наприклад, вона заспокоює нервову систему, дуже благотворно впливає на людину. Якщо я роблю ляльку, яку ставити, вона обмотується жорсткою тканиною і також всередині я наповняю різноманітними травами, в головку також можна покласти і м'яту, і мелісу, і взагалі те, що подобається. Дивлячись, кому я хочу подарувати.
Свої витвори мистецтва Алла створює лише з власних речей, наповнених її позитивною енергетикою. Тканину чи одяг невідомого походження дівчина принципово не використовує у своїй роботі.
Лялька робиться з того, що є, наприклад. Ось хусточки бабусі, <laughs> які мені повідавала, речі, які вже я не ношу. Тобто тканина, яка є в домі, але обов'язково ця тканина не повинна бути заряджена негативом. Тобто, якщо я знала, що я ношу одяг цей, то я можу зробити з нього ляльку і знатиму, що я подарую людині, і все буде добре. Але якщо якийсь одяг невідомий, то краще цього не робити. Тобто кожна частинка в ляльці, вона несе певний заряд якийсь, певну енергетику. Тому коли виготовляєш ляльку-мотанку, потрібно серйозно до цього підходити Тому що цей подарунок, він несе в собі енергію. І, наприклад, ніколи не можна виготовляти ляльку з поганими думками, або коли ти роздратований. Ну, тобто, я сідаю, я повинна знати, кому я роблю ляльку, для чого я роблю це, і вкладати в неї хороші думки. І тоді вона принесе комусь радість. Ось така лялька-мотанка виготовлена з найпростіших тканин, тобто це хусточка, сама проста, стрічечка і речі із старого одягу. Додатково я купую різноманітні такі стрічки, стараюсь під український стиль, вони недорого коштують і досить гарно обрамлюють ляльку. Головку можна наповнити травами. От хрести також можна різні робити. Тут три кольори, наприклад. Ниточка промотується спочатку одним кольором, другим, третім, можна і 10 робити, тобто це на бажання кожного. От, мішечок наповнений лавандою, я збираю багато трав, ну, лаванду мені привозять із Криму, а, наприклад, м'яту, мелісу, смородину, це все я збираю сама у бабусі в селі. Ось наша лялька майже готова. Саме найостанніше я одягаю акуратну хусточку їй, і вона буде готова. Таку лялечку можна виготовити за 2 години, можна й швидше, можна і довше, <laughs> можна і 4 години, але в середньому 2 години йде на виготовлення, це вже коли добре знаєш, що робити, що за чим. Ось так. Всередині ми зробили наповнення з жорсткої тканини, і лялька може стояти. Можна використовувати фартушки різні, можна внизу доклеювати, обрамлювати різними стрічками. Вата – це в головку наповняється вата. Різні нитки муліне, також їх дуже багато. Я підбираю, чесно кажучи, я спочатку роблю головку, роблю, як мені хочеться, хрестик, а вже потім під ці нитки підбираю одяг. Чомусь так я звикла і, в принципі, іноді непогано виходить. От, хоча логічно підібрати одяг, <laughs> а тоді хрестик, але в мене виходить так. От, є також багато бусів, можна робити намисто лялечці, можна якось щось з бісеру виплітати. Ну, тобто це в кожного як душа.
Серед робіт Алли є вишитий алатирь – восьмиверхова зірка. Цей оберіг має особливе значення. Він символізує початок і центр миру, око роду, з якого народжується світло роду Всевишнього і Божа благодать, даруєма всьому живому й неживому.
Ось я виготовляла, вишивала нитками звичайними муліне і бісером. Це алатир, слов'янський знак, восьмиконечна зірка. Тобто ви можете цей знак побачити на рукавичках, на шапках і на носках. Ну, всюди це чисто наш слов'янський знак, який об'єднує всі слов'янські народи. Він дуже-дуже древній і його зображають і на будинках. Просто люди про це не знають. Люди носять і всім подобається, ніби це такий орнамент. Але насправді цей знак люди, які знають, носять також і на шиї. Це вважається як оберег слов'янських народів.
Речі, створені своїми руками, Алла не лише любить дарувати, а й приймати в дарунок. Її друзі про це знають, тож також дарують їй оригінальні подарунки.
Ось, наприклад, моя дуже хороша подруга, яка зі мною також фітнесом займається, подарувала мені рамочку для фотографії, робила її своїми руками. Я не знаю, скільки в неї часу це забрало, тому що вона повністю всю рамку однією ниточкою отак перев'язувала, перев'язувала, перев'язувала і наклеїла, там таку творчість проявила. Ну, <laughs> дуже класно отримувати подарунки, якщо знаєш, що людина робить це і незважаючи на те, скільки вона це робить, чи півгодини, чи 2 дні, але коли людина вкладає свою силу і свої думки в цей подарунок, а не просто йде, купує в магазині за 5 хвилин і дарує, то це зовсім різні речі і дуже приємно, навіть більше, ніж приємно. Це щось таке, що завжди знаєш, ніби цієї людини біля тебе нема, але за допомогою цього подарунку ось вона вже і є.
Коли ж дівчина не зайнята роботою, вона залюбки подорожує. Саме відвідування нових місць для неї є найкращим відпочинком.
Я люблю подорожувати, дуже люблю інші міста. Недавно, тиждень тому, їздила з подругою у Львів. Взагалі подобається щось нове дізнаватися, кудись їздити, десь на природі відпочивати з друзями, щоб не просто посидіти вдома, там пожувати <laughs> печиво, а щось цікаве придумувати, кудись їздити. Я ціную чесність, це по-перше, а по-друге, ставлення до інших, тобто любов ціную. Ну, любов може проявлятися не тільки як чоловік до жінки, а просто По-справжньому, коли людина відкрита і коли вона живе і насолоджується життям, і коли вона любить себе і інших, то це я дуже ціную, коли люди відкриті і коли люди люблять взагалі цей світ.
Попереду у Алли ще багато планів, які вона неодмінно втілить у життя. Серед них побувати в Індії, професійно опанувати новий стиль танцю та вивчити усі тонкощі йоги. А щоб усі мрії втілювалися у життя, дівчина переконана, потрібно звільнитися від будь-яких страхів.
Завжди страх заважає людям і мені насамперед також, тому що за щось нове я берусь, так само я хотіла займатися фаєр і тренувалася дуже, там багато сил вкладала із тренування, без сила виходила, але йшла знову, бо дуже хотіла. І от коли я взяла перший раз в руки вогонь, я розуміла, що я його боюсь. І якраз я отримала опік, тому що вогонь відчув, що я його боюсь. І так само в житті буває, берешся щось або знайомишся з новими людьми тобі корисними, і боїшся, люди це відчувають, і далі діло не йде. От тому насправді кожного дня я стараюся просто переборювати свої страхи і взагалі сподіваюся, що колись я прийду до того, що перестану взагалі щось боятися, тому що людина повинна насолоджуватися життям, і ми прийшли в цей світ, щоб радіти і робити щось корисне.
Алла Плахтій долає усі труднощі, які зустрічаються на її шляху. А ще вона постійно опановує нові для себе знання. Ми ж бажаємо завзятій дівчині, щоб вона втілила у життя ще не одну свою мрію.